Що потрібно, щоб почуватися впевнено кожен день? Якісний одяг, зручне взуття, витончений парфум, гарна зачіска – це вже половина успіху. Але чи означає це регулярні походи до перукаря або шалені витрати на професійне обладнання? Що ж, бренд HausMark переконує нас, що якісний догляд за волоссям може бути доступним майже кожному. І для цього пропоную свою новинку – фен, який обіцяє не тільки бажаний естетичний результат, але й дбайливе ставлення до волосся. Чи справді він такий крутий? Давайте розбиратися разом. Привіт! Мене звуть Дар'я, а ви завітали на канал Епіцентр. Якщо ви тут уперше, то можете одразу підписатися. А коли вже підписані, то не забувайте про вподобайку та коментар. Дякую! Новинка доступна у двох кольорах – елегантному сірому та приємному рожевому. Також є різні комплектації з дифузором для об'єму або тільки з концентратором. До речі, зверніть увагу, як насадка фіксується на фені. Відбувається це за рахунок магнітного кріплення. Новий фен від HausMark оснащений інноваційним безщітковим двигуном із цифровим керуванням. Такий ротор забезпечує потужний повітряний потік. Для тих, у кого густе та довге волосся, яке потрібно сушити та вкладати понад 10 хвилин, це неодмінно буде зручніше, ніж за допомогою класичних моделей. Потужність пристрою становить 1600 Вт, аналогічно до професійної техніки, яку використовують у перукарнях. Звісно, висока потужність не гарантує гарну зачіску. Навіть навпаки, якщо укладати волосся надто гарячим повітрям, то можна дуже легко його пошкодити. Саме тому у фені HausMark реалізовані технології покликані запобігти цьому. Перш за все, тут є інтелектуальна система управління температурою NTC. Контроль температури здійснюється 100 разів на секунду, що запобігає перегріву та пошкодженню волосся. На додачу до цього ще є іонізація повітряного потоку. Завдяки 200 мільйонам негативних іонів волосся стає гладким, блискучим і слухняним. Жодної статичної електрики чи ефекту кульбабки. Далі переходимо до функціоналу. Фен HausMark пропонує гнучке налаштування під будь-які потреби, дві швидкості потоку повітря та 4 режими нагрівання – прохолодний, теплий, гарячий і навіть круговий вітер. Останній особливо цікавий, адже тут реалізовано функцію циркуляції холодного та гарячого повітря, що змінюється кожні 5 секунд. Такий режим не просто допомагає закріпити укладку, а й дбайливо доглядає за волоссям, запобігаючи його пересушуванню та ламкості. Щоб перевірити, чи дійсно це все працює так, як запевняє виробник, випробовувати фен, крім мене, зголосилися й мої колеги.
У всіх нас різні типи волосся, а отже й вимоги до укладання у кожному випадку різні. Для Дарини було важливо вирівняти волосся, надати чубчику об'єму і позбутися ефекту кульбабки. Як бачите, все це вдалося реалізувати. Після укладки волосся на дотик стало гладеньке та м'яке. Коротка зачіска Михася може здаватися простою, але щоб вона виглядала стильно та актуально, йому завжди доводилося приділяти особливу увагу маківці. З феном Hausmark він впорався швидше. Результат, на його думку, майже як в барбарі. Справжнім викликом стала моя зачіска. В мене від природи волосся крутиться. При цьому, якщо його вирівняти, то буває таке, що воно втрачає об'єм або стає занадто пухнасте. На моє здивування, на цей раз всього цього не сталося. До того ж, навіть через кілька годин кінчики локонів не почали підкручуватися, а зачіска виглядала гарно весь день. Отже, підведемо підсумки. Чи справді фен HausMark здатний конкурувати з популярними моделями? Однозначно так. Він поєднує в собі сучасні технології, легкість використання та доступну вартість. А що ви думаєте? Чи готові спробувати цей фен на своєму волоссі? Напишіть свою думку в коментарях. Вже традиційно я лишаю в описі до відео посилання на сайт, де ви зможете дізнатися більше про цю модель та іншу техніку від відомих брендів. На цьому у мене все. До зустрічі в нових відео!